Вітаю, друзі! Сьогодні в нас незвична тема. Відійдемо трішки від двадцятого століття. Поговоримо про те, як телята, корови, свині, щури та інші жуки ставали учасниками судових засідань. Правда, не так часто, як прийнято думати. Ось кілька прикладів щодо судових процесів над тваринами. У містечку Ванвр у Франції в тисяча сімсот п'ятдесятому році Жак Ферон був спійманий в момент злягання з ослицею і засуджений до повішення. Ослиця за тодішніми законами мала бути страчена разом з ним, але члени громади зробили безпрецедентний крок. Вони підписали звернення, в якому вказали, що знають ослицю чотири роки і весь цей час вона відрізнялася доброю вдачею і не давала приводу для жодних пересудів. Вона була в очах сусідів найдоброрівнішою істотою у всіх своїх звичках. Внаслідок цього втручання Жак Ферон був повішений за содомію, а ослицю виправдали. Другий випадок. тисяча чотириста п'ятдесят першого року в Лозанні кілька п'явок постали перед общинним судом. Можна уявити, в якому душевному розладі вони слухали вирок, який зобов'язує їх покинути місто. Коли ж стійкі тварини відмовилися підкоритися неправедному рішенню, їх відлучили від церкви місцевий єпископ. Третій випадок. В аналах звіриних судів згадано безліч знаменитих свиней-злочинців. Одна з найнезвичніших справ слухалася у Савінні у Франції тисяча чотириста п'ятдесят сьомого року. Свиноматка та шість її поросят звинувачувалися в тому, що вони навмисно і зловмисно вбили п'ятирічного хлопчика Жана Мартена. Свиноматка була визнана винною та повішена за задні ноги. Але чи були винні поросята, яких виявили дома злочину всіх у крові? Хазяїна поросят Жана Бейї зобов'язали внести за них заставу та забрати їх до себе аж до другого судового слухання. Але Бейї заявив, що він не має грошей і, крім того, відмовився поручитися за законослухняну поведінку поросят надалі. Через три тижні вони постали перед судом. Взявши до уваги їхній юний вік і відсутність переконливих свідчень провини, суд був поблажливий. Поросят віддали під опіку місцевому дворянину, а Бейї звільнили від сплати будь-яких витрат. Не думайте, що я жартую, це дійсні судові справи, про які є відповідні записи. чотири.
Можливо, найзнаменитіший суд над твариною проходив у Базелі тисяча чотириста сімдесят четвертого року. На лаві підсудних був півень, якого звинувачували в тому, що він зніс яйце, при цьому без жовтка. У ті часи вважалося, що такі яйця можуть насиджувати відьми в союзі із сатаною, внаслідок чого з них вилупляються смертоносні крилаті змії, щось на зразок Василиска. Справа була майже безнадійною, і навіть адвокат не наважився стверджувати, що її підзахисний невинен. Він був і будував свій захист на тому, що півень не укладав угоди з дияволом, а яйце зніс випадково і без злого наміру. Після тривалого розгляду судді дійшли висновку, що півень одержимий дияволом. Півень та яйце були спалені при великому збігу народу. Цей випадок згадали тисяча сімсот десятого року, коли якийсь француз зробив доповідь в академії, в якій стверджував, що яйця без жовтка є проявом однієї з хвороб курей. П'ятий випадок. тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року на околицях Ансбаха в Німеччині з'явився злий вовк, який розоряв стада і нападав на жінок та дітей. Вважалося, що цей звір не хто інший, як колишній померлий бургомістр міста, який став перевертнем. Бургомістра перевертня було не так просто знайти, але врешті-решт він був спійманий та вбитий. Труп вовка одягнули в костюм тілесного кольору, а морду обрізали і замінили маскою, що зображала бурмістра. За вироком суду звір був повішений на вітряку. Пізніше з його шкіри зробили опудало, яке поставили в міській ратуші як доказ того, що перевертні існують. Шостий випадок. тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року у містечку Стельвіо, Італія, польові миші були звинувачені в тому, що вони псують посіви своїми копаннями. Мишам надали захисника Ганса Гриненберга, щоб вони могли виправдати свою поведінку, поставившись на страждання та потребу. Адвокат стверджував, що його клієнти є корисними членами суспільства, оскільки вони поїдають комах шкідників і збагачують ґрунти. Обвинувачувач Шварц Мінінг наполягав, що шкода, завдана мишами, заважає селянам платити ренту, але суддя був поблажливий. Він відправив тварин у вигнання, але гарантував їм безпеку.
Та дав двотижневу відстрочку тим, у кого є малолітні діти, або вони самі є такими. Ну, то уявіть собі. Сьомий випадок. І все ж таки абсурдна практика подачі позовів до тварин, начебто вони були люди, все ще існує навіть сьогодні. Вдумайтесь. От е, була така... Так от, на думку Сари Макдугал, професорки кримінального права в коледжі Джона Джея, головна проблема у розумінні цієї дивної практики випливає з наявних джерел. А джерела, які ми маємо, це записи вчених дев'ятнадцятого століття, які не потрудилися пояснити, звідки вони взяли цю інформацію. Як часто буває з середньовічними архівами, ми знаємо, що ціла низка подібних історій була часто вигадана і використовувалася під час лекцій, щоб студенти не засинали. Але та ж професор Макдугал, незважаючи на те, що ці справи, низка процесів над тваринами може виявитися вигадкою, деякі все ж таки мали місце. Найбільш докладним джерелом досліджень цих, цих випадків, і яке існує про середньовічну практику, ось, стверджує нам про те, що тисяча чотириста вісімдесятого року був суд, в якому брали участь кардинал з єпископства Отен, Франція, і слимаки, які спустошили землі, що були біля єпископства, тобто в зоні відповідальності кардинала. Кардинал наказав провести хресний хід, який тривав протягом трьох днів, під час якого слимакам було наказано під страхом прокляття покинути землі, що по суті було еквівалентом вирішення їхнього, їхнього винищення, вигнання. В ті часи, коли тварини найчастіше вільно тинялися вулицями, а діти значну частину часу проводили в полях, нещасні випадки траплялися досить часто. Еванс описує такий досить типовий випадок, що мав місце тисяча триста сімдесят дев'ятого року. Дві групи свиней їли. Три свині, що несподівано чогось злякалися, напали на сина фермера і збили його з ніг. Від отриманих ран він згодом помер. Усі свині з обох груп було залучено до суду і після належної правової процедури засуджено до страти. На щастя, стратили лише трьох свиней безпосередньо винних у смерті хлопчика. Решту визнали спільниками, а потім і помилували. Такі, як нам можуть здатися, варварські, дивні та ненормальні звичаї, як процеси над тваринами, можна знайти в пізніші часи. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в штаті Теннессі слониха на прізвисько Мері вбила свого дресирувальника і була підвішена за допомогою підйомного крана.